Не знаю, дорогі друзі, що приніс вам цей ранок, але я хочу бажати вам доброго ранку. Хочу бажати мирного, тихого неба на цій коротенькій передачі «Ранок з надією». І разом з вами об'єднатися у подяках Богові, адже Він продовжив наш вік, дарував сили, здоров'я, дав нам життя і залишив на сторінках Святого Слова обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо вийти переможцями. Більше того, Святе Боже Слово має освячувальну силу для кожної душі, яка буде його приймати. Послухайте обітницю в Євангелії від Іоанна в 17 розділі, 17 вірш. Так легко запам'ятати. «Освяти їх істиною своєю, Твоє слово – то істина». Що таке освячення? Це віддати Богові усього себе повністю, без залишку, усе – душу, тіло і дух, чинити правосуддя і милосердя любити, і з Богом ходити сумирно, знати і виконувати Божу волю, забуваючи про себе і власні інтереси, думати про небесне, бути чистим, безкорисливим, святим, без плями і вади. Саме через істину ми повинні освятитися силою Святого Духа, перетворитися на подобу Христа. Щоб у нас відбулася ця зміна, ми повинні беззастережно, усім серцем прийняти істину та повністю підкорити свою душу її перетворювальній силі. Наш характер за своєю природою спотворений і зіпсований. Через неправильний розвиток він негармонійний. Поряд із чудовими рисами у ньому присутні у властивості дуже сумнівної якості, а якщо довго дотримуватися неправильних тенденцій, вони стають другою вдачею. Тому багато людей з усіх сил чіпляються за власні особливості. Навіть після того, як ці люди, за їхнім твердженням, прийняли віру і підкорилися Христу, вони не залишають своїх старих звичок, виявляють колишню зарозумілість і дотримуються минулих хибних уявлень. Хоч такі заявляють, що навернулися, однак очевидно, що вони не підкорилися перетворювальній силі істини. Якби людина, котра таким чином представляє Христа у фальшивому світлі, могла знати, якої шкоди завдає своїми вадами характеру, котрі плекає, вона б жахнулася.
Нехай ніхто не думає, що йому нічого не потрібно міняти. Ніхто не може ходити у безпеці, якщо не перестане довіряти собі і не буде постійно звертатися до Божого Слова, старанно вивчати його, щоби виявити свої власні помилки і пізнати волю Христа, а також молитися, щоб Його воля здійснювалася у ньому і через нього. Тим самим він покаже, що покладається не на себе, а на Христа. Він має дорожити істиною, як священним скарбом, здатним освятити і очистити. Він повинен постійно прагнути до того, щоб його слова і вчинки повною мірою відповідали принципам істини. Освячення – це не наша справа, це Бог має робити, коли ми віддаємо своє серце Йому, і в цьому Його воля. У першому посланні до Солунян, 4 розділі, 3 вірші Господь нам говорить: «Бо це ж воля Божа, ваше освячення». Ми розпочали з того, що таке освячення. Наше освячення – це мета, яку переслідує Бог у відносинах з нами. Він вибрав нас від вічності, щоб ми були святі. Христос пожертвував собою заради нашого викуплення, щоби через віру в Його здатність звільнити нас від гріха, щоб ми здобули в ньому повноту. Як християни, ми дали обіцянку виконати покладені на нас обов'язки і показати світові, що перебуваємо в тісних взаємовідносинах з Богом. Таким чином, за допомогою добрих слів та добрих вчинків, його учні представляють і прославляють Христа. Бог чекає від нас досконалого послуху Його законові. У цьому законі звучить Божий голос, закликаючи нас: освячуйтеся, освячуйтеся ще, бажайте повноти благодаті Христа, прагніть Його праведності. Нам дана обітниця, що голодні наситяться, нехай наше серце сповниться спрагою праведності. Бог чітко заявив, що очікує від нас досконалості, тому зробив усе необхідне, щоб ми мали можливість стати учасниками божественної природи. Тільки так ми можемо досягнути успіху у своєму прагненні до вічного життя. Цю силу дав нам Христос. І говорить Іван від Яна у першому розділі, а тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми.
Божі діти повинні відображати світові яскраві промені Його слави. Але для цього їм необхідно перебувати там, де ці промені можуть освітити їх. Вони повинні співпрацювати з Богом. Їхні серця мають бути очищені від усього, що веде до неправди. Боже Слово слід читати і вивчати зі щирим прагненням почерпнути з нього духовну силу. Хліб небесний потрібно споживати і засвоювати, щоб він став частиною життя. Так ми здобудемо вічне життя. Так виконається молитва Христа. Освяти їх істиною своєю. Твоє слово – то істина. Воля Божа – це освячення наше. А чи є на те ваша воля, щоби ваші бажання і нахили були у гармонії з божественними думками, з божественною волею? Я хочу молитися, щоб ми особисто, кожен, розібралися в цьому питанні. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого. І сьогодні, Господи, ми дуже просимо Тебе, щоби Ти дав нам мудрості, читаючи Твоє Слово, і прийняти те освячення, яке Ти хочеш дати кожному із нас, прийняти ту одежу праведності, яку Ти приготував і бажаєш одягнути в неї нас. Допоможи нам у цьому, Господи, в руки Твої ввіряємо своє життя, життя наших рідних і близьких. Нехай мир і спокій в нашому краї продовжується і запанує мир у нашій країні. Нехай Твоя ласка і милість, Господи, не покине нікого, хто піднімає свій голос до Тебе. Це наша молитва і прохання, і просимо це в ім'я Ісуса Христа, а Тобі, Богу нашому, подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Хочу сьогодні завершити нашу передачу таким цікавим застереженням. Друзі дорогі, якщо, читаючи Біблію, у нашому житті не відбуваються зміни, це не є та дорога, яка приведе нас до якоїсь перемоги. Ні. Слово Боже має робити зміну. Якщо ця свята книга тільки як оберіг у нашому домі, завернена в гарний вишитий рушничок, десь там лежить у хорошому місці, у тому місці, яке ми можемо рахувати святим, це все добре. Але якщо ця книга не досліджується, і я знову наголошую, не відбуваються зміни в нашому житті, Це не приведе нас до освячення. Тільки дослідження, тільки споживання цього хліба життя і тільки бажання, бо тим, хто бажає, хто не бажає, Господь силувати нікого не буде. І тільки бажання дасть нам ту перемогу, здобуту Ісусом на Голгофі. Тому сьогодні прийміть цю святу книгу, не нехтуйте, почитайте, дослідіть, знайдіть дорогу і йдіть нею. І ви не розчаруєтеся. І настане день, коли Господь скаже: увійдіть, благословенні, у радість мого батька. І я бажаю, щоб ви були в тому числі. До побачення.